Всім привіт! Гарного чудового дня! Так, є в мене ще, ще доплела, це було позавчора, доплела я один квадратик. Хотіла ще, але мені в попередньому квадратику прийшлося трішки, в мене побачила помилочку і прийшлося виправити. Майже рядочок я самий останній розпускала і переплітала. Просто пропустила в, в, в куточку, ось ці стовпчики були, ну, прийшлося переплести. Тому е, сплела один, це було позавчора, бо вчора я займалася серветочкою і зараз вам покажу. Так, є тепер по цій серветочці у мене є довжина, ну, а в ширину мені ще потрібно отут ще один квадратик. Тобто в мене буде тут йти три, а тут у мене буде йти чотири. Ось схемка, ще показую, може хто вперше зайде. Так, вона сама по собі така. Так. І, і знаєте, що я згадала? Згадала, що я бачила такий майстер-клас е, в, на каналі Ольга Смірнова. А вона плела таку серветочку. Ось так. Ну, тут я дивилася ось саму ув'язочка, ось, яка буде йти. Ну, я до неї дойду, тоді тут розберуся з нею. Тоді вже можна буде розповісти тут, що тут, як, до чого. Так, ну а саме цей квадратик. І в квадратику, що я ще робила? Я ось тут спочатку набирала вісім повітряних петельок, потім я виплітала, в, в, змикала в кільце, в кільце виплітала шістнадцять стовпчиків без накида, і потім уже із кожного стовпчика без накида виплітала два стовпчика з одним накидом. Тобто ось у мене тут так получалося. Ну і потім все вже по схемі далі йшло. Тому що це велике коло, воно мені щось якось, велика дирочка тут така получалася. Тому я зробила поменше. вісім повітряних петельок, другий в кільце шістнадцять стовпчиків без накида, і потім над кожним стовпчиком без накида по два стовпчика з одним накидом. І в мене більш оця дирочка тут більш маленька вийшла. Так, все, що пригадала, розповіла. Так, і далі вам хочу показати, вчора над серветкою працювала. Хотіла вчора зняти вам відео, але я не допрацювала. І вже хотілося, зараз розповім все по порядку, так, схема. Ось ця, так, я її збільшила. Ну, зараз покажу я в збільшеному вигляді, потім зменшу, покажу, що це за серветочка. А, так, більш, щоб було видно тут усі циферки.
Так, щоб було видно всі ось ці циферки тут. Вона з мотивчиків отаких, так, їх чотири йде. І потім ось тут йде з одного боку і з іншого боку йде, ще доплітаються ось ці такі кола. Ну, майже кола, да? Так, проходжуся по всіх цих, щоб видно було, що тут і які цифри. Так, ось. Ну, все інше тут рапорт вони показали, і так є. Так, тепер я її зменшу, так, і її зменшу. Так, ось тепер дивіться, ось вона ось така, це її схематично, ось вона така на столику, да? Я її робила, хто пам'ятає, хто мене давно дивиться, то я ще додавала зверху круг і знизу круг. Так, і ось у мене що, що. Так, я вже плету тільки одним моточком, тільки його ще не перемотала, ну, треба буде із центру, із середини ниточку. Так, і ось тепер у мене що? Тут в мене все вміщатися не буде, але наскільки зможу, покажу її. Так, вже з одного клубочка плету. Середина в мене біла. Дивіться, яка вона. Вона великого розміру робиться, так. А ось ці кола у мене рожевий колір. Це все тонкий акрил. Це все тонкий акрил. Так, тільки білого кольору і рожевого кольору. Так, ось пішла я новий рядочок, так. І ось цей новий рядочок, він, ну, він їй взагалі придає такого вже більш шикарнішого вигляду, такого, більш краси. Так, ну, залишилось мені тут небагато, декілька рядочків. Навіть були вчора думки, може, доплести її, ну, вже пізня година була, думаю, та добре, йду вже відпочивати. Так, тут серединка, ось вона у мене така. І слідуючий рядочок у мене тут буде йти, ось ланцюжок буде підхоплюватися цей, він буде під'єднуватися до цього ланцюжка. І я хочу спробувати, щоб тут під'єднати оці два ланцюжки до ось цього середнього ланцюжка, щоб воно якби отут отак було. Ну, я думаю, що вийде. Так. Ну, ось такий її загальний вигляд. Її, ну, зрозуміло, я вам так її поклала, да, бо просто хотіла, щоб оце з цим останнім рядочком, бо тут нема цього, в цих двох колах нема цього рядочка, да? А взагалі, якщо її отак навскоси класти, то буде теж також гарно буде. Ну, це вже за бажанням, хто як бажає собі, як її викласти, так, як її викласти, як її цього, то вже буде Можна і отак її. Вона також дуже гарна буде на столику. Ну, така вона. Ще додається, вже вона чималого такого розміру, ще вона додається і буде ще красивіша. Так що. Ну, і що я ще думала тут, ну, побачу, як буде. Останній рядочок, то я думала, можливо, взяти її білим кольором, щоб, а може і рожевим буду. Ну, це вже в ході самої серветочки буду дивитися, як воно буде тут получатися. Так що ось, ось так, ось така краса зараз получається. А я вам всім щиро дякую. Бажаю гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога і благотворче суспільство. Позитиву. Пока-пока. До завтра.